Чарівне горнятко. Українська народна казка. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки краще, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Аничку і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата були дуже вродливі, як три кущики квітучої калини. Одного дня узяв чоловік своїх доньок у поле картоплю сапати. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто біля їхньої нивки. А з брички зліз якийсь панок та й каже: «Добрий день, газдо, гризеш пісну нивку?» «Гризу, пане. І твої доньки все життя будуть отак гризти?» «Певно, будуть, бо ніхто не знає, яка їх доля чекає». «А я знаю», – хвалиться панок. «У вашої старшої доньки буде щаслива доля, коли віддасте її за мене». Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусідньому краю». Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його дочка не бідуватиме. Може, ще й молодшим сестрам не дасть бідувати на світі. «Ну то що, Марійко, підеш за панича?» Марійка глянула на Ольдеквіта, гарний, з блакитними очима і чорним чубом, та й каже: «Піду, тату». Утішився старий. «Ну, то в неділю справимо весілля», утішився старий. «Е, ні, весілля буде в моєму палаці», заперечив пан. «Але мусите пустити молоду тепер, нехай їде зі мною». Чоловік подумав, подумав та й погодився. «Ходи, Марійко», сказав панич дівчині, «перед нами далека дорога, а сонце вже на заході». Дівчина попрощалася з ріднею, сіла в бричку та й поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знає про свою найстаршу доньку.
Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Аничкою і Василинкою. Сапали, скільки сапали. Коли це з лісу виходить Ольдеквіт. «Добрий день», – каже. «Що, далі гризете своє полечко?» «Так, гриземо. А як наша Марійка? Чому не приходить?» «Має мале дитя. Просила, щоб Аничка приїхала до неї хоч на тиждень. Може, щось їй трохи допоможе». Аничка аж підскочила. «Я поїду, татку, Марійці самій сумно. Побавлю дитину, і їй веселіше буде. Приїду і розкажу вам, як вона поживає». Чоловік дав згоду. Аничка побігла, сіла в бричку коло Ольдеквіта та й поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку й Аничку ніхто нічого не чув, мов би каменем у воду впали. Знову настало літо. Чоловік вийшов у поле сапати картоплю з наймолодшою Василинкою. Коли це над'їжджає з лісу Ольдеквіт. «Добрий день», – каже. «Що, гризете й досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Аничка? Чому так довго не вертається? Я вже не раз хотів її привезти, але Марічка не пускає. Каже, їй буде сумно без сестрички. Аничка трохи застудилась і просила, аби Василинка приїхала в гості, щоби хоч на 3 дні, а потім разом вернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго, лиш на 3 дні, пустіть мене. Та їдь, але вертайся через 3 дні. Василинка сіла в бричку, і коні рушили. Спочатку, як усі люди, їхали дорогою. Потім бричка знялася вгору і полетіла, наче птах. Довго мчала в повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед бричкою відчинилась сама. Дівчина скочила з брички, гадаючи, що сестри вибіжать їй назустріч. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, що в замку не було і живої душі. На даху лиш ворони каркали. «Де мої сестри?» – злякалась Василинка. Та Ольдеквіт мов би крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядати в темні кімнати. «Марійко! Аничко!» Ніхто не озивався. Сіла вона на холодний камінь і дуже заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабуся, стара-престара.
Чого ти плачеш, дівчино? Запитала вона. Як же мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утік, а я лишилась сама на студеннім камені. Що я маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт великий кат, він їх мучить у чорних пивницях і на тебе чекає таке ж саме. Ні, бабусю, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що ви мені порадите, бабусю? Стара дала їй тонкий поясок. Запережися цим пояском і будь смирна перед Ольдеквітом. Коли скаже, щоб ти стала його дружиною, засунь ліву руку під пояс і дай свою згоду. Кажи, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата та сестер. Але пам'ятай, роби все, тримаючи ліву руку під поясом. Він має чарівну силу правди. Дякую, бабусенько, мовила Василинка, і бабуся зникла, наче її і не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Надвечір вернувся Ольдеквіт і одразу до неї. О, слухай, будь мені за жінку. Василинка засунула ліву руку під поясок і лагідно відповіла. Усе життя буду тобі вірною жінкою. А як ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата й сестер. Маєш щастя, такої дружини мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: Оце ключі від усіх дверей мого замку, але ти не входи до кімнат, я привезу тобі всього, чого лиш схочеш. Я їду у світ на цілий тиждень. Дивись, щоб тут не пропало ані ниточки. Буду пильнувати, мій господарю, відповіла Василинка. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку та й поїхав. А Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок, лягла на траву і заридала. З-під землі почувся голос Марійки й Анички. Тату наш рідненький, врятуй нас від цього Ольдеквіта. Скільки нам ще мучитися в його темницях?
Василинка схопилася й побігла до замку. Блукала кімнатами, шукала сестер. Та всюди були тільки купи золота і діамантів. На другу ніч уві сні знову показалась їй бабуся. Вона сказала: «Відімкни двері в підлозі 12-ї кімнати». Василинка прокинулась і почала шукати 12-ту кімнату. Як знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, і заглянула вниз. Там були три легіні, прив'язані, прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені напитися з мальованого горнятка. Спрага мене замучила». Василинка знайшла в покоях чарівне маленьке горнятко, зачерпнула води і спустилась драбиною в підвал. Легінь напився і тут же став силачем. Сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дай і мені напитися», – попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала водиці і йому. Той напився з мальованого горнятка, набрався сили, сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай і мені напитись чарівного горнятка», – озвався третій легінь. Василинка і йому принесла мальоване горнятко. Коли всі три легіні позривали з рук ланцюги, дівчина спитала: «Чи не знаєте, легеники, де мої сестри?» «Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш». Легіні напилися і відкотили залізний пень. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і зазирнула донизу. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Марійка і Аничка. Легіні спустилися драбиною до них і винесли дівчат з темниці. Василинка так тішилась сестрам, що навіть не почула, як вернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік, хотів напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покоях. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. А Василинка позамикала золотими ключами усі двері в замку, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Потім відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Бігли так, що й землі не чули під ногами. За якийсь час добігли до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшенно загуло.
Це Ольдеквіт, сказала Василинка з острахом. Напилися вони водиці з мальованого горнятка та й побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розлогими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернута до них передом. Нате золотий ключик і біжіть у хатку, сказала Василинка легеневі, що тримав за руку Марійку. Хлопець з дівчиною забігли в хатку і замкнулися тим ключем. А решта четверо напилися водички з мальованого горнятка і побігли далі. Примчав Ольдеквіт і сердито, аж іскри з нього з очей сипались, запитав хатку. Чи не ти, бува, сховала Марійку з легінем? Хатка крутнулась на курячій лапці і обернулась до нього задницею. Я б тебе спалив, але не маю часу, крикнув Ольдеквіт і пустився бігти далі. Повітря гуло, а земля дудніла. Аж ось перед утікачами гей би з-під землі з'явилась хатка на качиній лапці. Василинка глипнула на легіня, що тримав за руку Аничку, і мовила: Ось вам золотий ключик, сховайтесь у цій хатці. Легінь забіг за Аничкою в хатку і замкнув двері. За якусь хвилину Ольдеквіт уже був перед вікнами. Хатко, хатко, до тебе не забігала Аничка з легінем? Хатка покрутилась на качиній лапці і обернулась до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю, крикнув Ольдеквіт і побіг далі. Василинка з легінем напилися водиці з мальованого горнятка і бігли з усіх сил. Лісом немов би страшна буря летіла, глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка побігла, парубка за собою потягла і шурсть у хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Прибігає Ольдеквіт і питає: Скажи мені, люба хатко, до тебе не забігала Василинка з легінем? Хатка покрутилась на гусячій лапці і обернулась до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але не маю часу. Мушу їх зловити і в морі втопити. Ольдеквіт ще довго біг, аж доки опинився на березі синього моря. Став, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив і луснув зі злості. А троє сестер одружилися з тими легенями, з котрими втікали. Довго жили вони в своїх чарівних хатках, їздили до тата в гості, дітей бавили і розказували їм казки про чарівне горнятко.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.